Всім привіт! З вами мисливці за мітами, і сьогодні розповім, як почати майструвати в парку юрського періоду. По-перше, якщо ви вирішили почати майструвати, ви вже молодець. Ми вами пишаємося. Таких людей є небагато, і це шлях не з легких. Тому що на майстра відразу падає великий об'єм роботи від того, що він повинен знати, як працюють правила системи, до вивчення сценаріїв, тримання в голові е, всіх ключових поворотів, подій, неігрових персонажів і на додачу реагувати на заявки гравців, щоб це виглядало органічно і не порушувало логіку світу. Нелегко. Як почав водити я? Все почалося з того, що перша моя гра «Підземелля дракони» була жахлива. Я був настільки незадоволений, майстер просто познущався над, наді мною, над гравцями, над моїм персонажем. Я прийшовши додому, я такий: фу, бляха, я не хочу, боже, це, це був найгірший досвід. Я візьму книгу правил, я прочитаю, я для своїх друзів проведу нормально, так як має бути. В багатьох людей була така сама ситуація, як і в мене, і вони вирішили, що треба майструвати. Але є рідкісніші, але теж випадки, коли людина грає постійно одну систему, в неї майстер водить одну систему, і вона хоче спробувати щось нове. Це супер, тому що кожна гра, кожна система несе свій досвід, це experience, який ви можете відчути саме граючи за цими правилами. Відповідно, пробуючи нові ігри, це і системи. Це так само, як читати книги різних жанрів і дивитись фільми на різні теми. Воно розширює і збагачує, плюс дає індивідуальний досвід, який не можна отримати, граючи одну гру. Навіть якщо пробувати там натягнути її на різні сеттинги. В мене були такі випадки, коли я для людини вперше проводив гру, і вона відразу після гри підходила і казала: «Вау, я хочу почати майструвати». Це перегукується з моїм досвідом, що він був невдалий, але гравець вирішив сказати це напряму. І в таких випадках головне підтримати людину,
Це не так уже й важко. Скажи йому важко.
Це страшенно важко.
адже чим більше людей грають в наше хобі спільне, тим швидше воно розвивається і тим більше буде притік нових людей, тому що майстри завжди в дефіциті. Як найлегше і найпростіше почати? Е, я можу давати універсальні поради, як мені подобається, як зручно мені. Але основна моя порада буде: робіть так, як комфортно вам. Адже хтось легше сприймає аудіоінформацію, пошукайте в мережі українською, англійською, чи є якісь гайди і огляди. Це вам допоможе зрозуміти, підходить вам ця гра і система чи ні. Якщо вам легше на візуально сприймати інформацію, обов'язково скачайте швидкі старти, адже Зазвичай це до сорока сторінок, це невеличкі об'єми, де відразу розміщені і всі правила, і розповідають, як загалом грати настільно-рольові ігри, і завжди в кінці є початковий сценарій, який відразу допомагає вам зрозуміти, як працює та чи інша механіка в грі. Особисто мені найлегше вивчати щось нове, коли відразу я можу підживити це практикою. Наприклад, я сьогодні читаю правила нової гри і, ну, в ідеалі вже на цьому тижні провести, поки все воно свіже в голові.
У мене слабка короткочасна пам'ять.
Бо читаючи, ти можеш такий, да-да, я все зрозумів, це все супер, класно, логічно. Але як це грати? І коли ви сядете за стіл, е, звісно, все буде залежати від гравців. Чи гравці граються вперше, чи гравці гралися вже раніше. І найкраще, коли є серед гравців хтось, хто вже з ними з цієї системи і може вас підправити. Але не завжди так буває. Тому е, на початках ви дуже часто будете звертатися до книги правил або цього швидкого старту. Якщо для ваших гравців і для вас це нормально, комфортно, що під час гри ви берете паузу на хвилину, щоб щось знайти, окей, практикуйте. Якщо ви розумієте, що це відволікає вас, вибиває з ритму і воно в кінці може зіпсувати враження про гри, імпровізуйте. Це найкращий і найправильніший е, вибір буде. Тому що логіка і здоровий глузд можуть зробити вам міцний фундамент, буде вашою опорою для того, щоб, провес... щоб гра звучала логічно і гарною. Користуйтесь цим. Ви купили книгу правил або скачали безкоштовно швидкий старт. І от ви вже думаєте, що ви хочете це провести, але як приступити до цієї практики? Обов'язково прочитайте книгу е, або швидкий старт один раз. Ви зрозумієте загалом, як працює система та чи інша механіка і логіка. Ви будете читати і розуміти, про що це гра і для чого ця система. І другий раз обов'язково перечитати самий сценарій перед грою. Це вам допо... і поробити нотатки, звісно, поробіть нотатки. Це вам допоможе під час гри не губитися, і ви хоча б будете знати, де знаходиться що на якій сторінці, або що я по цьому зробив нотатку. Як зрозуміти, що цей момент настав, що ви нарешті готові водити? Ніяк. В мене воно не спрацювало. Е, навіть вже з декількарічним стажем, коли я вивчаю нову систему і знаю, що в мене завтра гра, я можу вночі погано спати. Мені будуть снитись ті чи інші механіки, і зранку на грі мене будуть трусити, труситись руки, і я буду переживати. Це нормально. І головне – почати робити. Коли ви сідаєте за стіл, включаєте музику і читаєте вступ, Ваш мозок сам включається. Звісно, в кожного цей е, старт буває по-різному. В когось він легший і швидший, в когось він довший. Але головне правило, що просто беріть і водіть. Немає ніяких універсальних інструкцій, які спрацюють у сто відсотків випадків. Беріть і пробуйте, шукайте свої методи, свої підходи. Подивіться це відео, винесіть з нього одну-дві поради, які підходять саме вам і вашому столу, і спробуйте. Коли я вивчаю книгу правил, я дуже часто не розумію, як чи працює та чи інша механіка. І в моєму випадку мені допомагає, що я починаю читати сценарій пригоди. Можна пробувати робити це майже паралельно. Ви прочитали якусь механіку, відкрийте сценарій, подивіться, коли саме це застосовується. І спробуйте в голові в себе це промоделювати. Візьміть і спробуйте самі е, відіграти якийсь елемент чи правило в грі. Прочитайте, уявіть, що ви говорите це для іншого гравця і говориш: пройди мені перевірку на непомітність. Це потрібна така-така характеристика для того, щоб вийшло це завдання. Ви берете, перевтілюєте в інший образ, кидаєте кубик, два. І такі відкриваєш книгу правил або швидкий старт, і такий, угу, це провал. Закриваєш, ти провалив. Відповідно, з тобою трапились такі-такі наслідки. Це хороша порада, яка допоможе розібратися з каверзними різними елементами і деталями. Тому що ти читаєш такий, да, я все розумію, а потім, коли ти це відігруєш, ти такий, а тут це нелогічно, воно так не має бути. Блін, можливо, я щось пропустив. І такі речі мені не один раз допомагали і розуміти, розбиратися в механіках. Не соромтеся запитати в чаті поради в людей, які вже це грали, або в людей, які водили. Напишіть коментарі на Ютубі, як працює та чи інша механіка. Тому що я не один раз такий, та, я не знаю, як працює ця механіка, я подивлюся відео. Я дивлюся чотири години відео, там цю механіку, механіку не розкривають. Я такий, дякую, я пішов дивитися далі. Зараз час – це найцінніший ресурс, тому е, спрощуйте, спрощуйте собі життя. Постарайтеся на першу гру знайти людей вже з досвідом. Не обов'язково саме цієї системи, тому що дуже часто, що ви будете і першопроходцем, і першовідкривачем цієї системи для вашої групи. Е, візьміть людей, які вже грали того настільно-рольові ігри. І в моменти важкості або непорозумінь вони будуть допомагати і радити, як це могло би спрацювати. Відповідно, колективний розум завжди сильніший, ніж, знаєте, ваші індивідуальні потуги. Або ж гравці можуть настільки почати імпровізувати, що якісь гострі кути, де ви не дуже розбираєтесь, воно все так згладиться, що ви такі, доволі непогано вийшло. Типу, залишаємо так, як є, там, якщо би мала бути якась перевірочка чи ще щось, типу, ми це упускаємо, воно доволі логічно і гарно випливає з цього. Якщо ви вирішили почати водити, значить ви вже дивилися якісь летсплеї чи номограї і, можливо, самі грали в якихось компаніях. І майстер, якщо це був, звісно, позитивний досвід, може бути для вас певним навігатором. Не посоромтесь і напишіть і запитайте в нього, навіть якщо він ніколи не грав цю систему, запитайте поради, як поводитись на грі, коли гравці шалено імпровізують, що робити, коли е, ти губиш потрібні слова, і до найменших дрібничок, які вас хвилюють, переживайте, запитайте. Найкраще буде, якщо цей майстер, який для вас є авторитетом і думці якого ви довіряєте, побуде вашим першим гравцем. Спробуйте. Коли ви будете вже водити, не бійтеся помилятися, не бійтеся бути неправими і робити щось неправильно. Я розумію, ви завжди хочете рівнятися на кращих, дивитися, як хтось талановито копіює голоси і відігрує десять прямо різних е, ен пі сі за темпераментом, за голосом, за всім. Хтось може е, гарно придумувати механіки, створювати данжі, і це теж його сильна сторона. Подумайте, що може бути сильною стороною у вас. І не засмучуйтесь, коли у вас е, щось інше буде не виходити. Ось, наприклад, в мене мені важко вдається е, відігрувати голосами. Я стараюсь, я вчусь, але ну, цього замало. І <laughs> дуже смішно і сумно, що коли під час гри я можу забути, е, як персонаж говорив е, на початку, а зараз знов його сцена в кінці. І ти такий, ну він був грубим? Можливо, я не пам'ятаю. Тому, щоб не було таких різних е, дрібних казусів, записуйте. Записуйте, навіть якщо це ваншот. Записуйте м, якісь, робіть теги і е, приділяйте їм якісь характеристики, щоб ви зрозуміли, а, це ось такий типаж. То пишіть дядя Толя. І ви знаєте, що це мужик е, в майці алкашці, в сімейках, е, з пляшечкою пива, і він такий трошки на розслабоні. Нехай це звучить так. І запишіть, що він бубнить під ніс. І такі різні теги будуть допомагати вам розбиратися і швидко маніпулювати е, цими всіма неігровими персонажами, які у вас є в вашій сценарії. Нотатки, поради або просто думки, які у вас виникають, можуть допомогти вам навіть не в цій грі, а в наступній, які ви будете водити. Тому що в процесі ви зрозуміли, що а в сценарії тут щось не прописано, не передбачено. А гравці це так вивернули, так викрутили, що це мене вело ступор. Запишіть це, і коли вдома на... порефлексуйте, подумайте, і коли буде наступна гра для іншої компанії по цьому самому сценарії, пригоді чи системі, ви будете знати вже, Як в таких ситуаціях діяти? Я нотатки роблю в Trello. Можливо, для вас є якісь інші таблиці, інші програми, які вам буде зручно це все робити. Подивіться, спробуйте різне. Я в першу чергу роблю підбір музики, далі я виписую всіх неігрових персонажів, локації, противників. Після того, коли розбиваєш пригоду на певні структури, тобі вже легше зрозуміти, як людина буде рухатись від точки А до точки Б. Відповідно, і реагувати на цю ситуацію ти, тобі буде простіше. Якщо щось піде не за планом, ти будеш бачити, що тобі потрібно зробити в цій ситуації, щоб людина вернулась на правильний шлях. Є хороше правило трьох підказок. Використовуйте їх. Тричі людині е, за різними порадами, підказками, ключами е, скеруйте в потрібну локацію. Навіть якщо ви цього не заплановували, цього немає в сценарії, але ваші гравці загубилися. Візьміть паузу на хвилину, подумайте, який зараз може з'явитись неігровий персонаж, який наштовхне їх на правильний шлях. Або який доказ чи зачіпку можна розмістити тут, вже забравши з іншої локації, щоб люди вернулися на правильний шлях. Пошукайте, спробуйте створити свою ідеальну схему, яка буде працювати тільки вас. Так як всі майстри – це певного роду письменники і творці, хочуть реалізувати себе і якісь свої ідеї, то основне, основний наш інструмент – це натхнення. Подумайте, що надихає вас. Відкрити Pinterest, погортати, пошукати картинки? Можливо. Підібрати плейлист музики. Для мене це дуже гарно працює. Інколи я по одній пісні можу придумувати цілі сценарії або цілі елементи, які я можу всунути в свою кампанію, виключно тому, що мені сподобалася ця пісня. Це прикольно. Саме такі моменти, в які ви вкладаєте душу, подарують грі незабутні враження, і ваша компанія буде пам'ятати про це довго. Можете використовувати для натхнення вже готові шаблони персонажів або історій. Не соромтеся красти, крадіть як митець. Е, візьміть якийсь елемент, ім'я. Ось цей персонаж буде з таким іменем. Ви в голові знаєте, тому що ви вже про це читали книгу чи бачили фільм. Е, і у вас, можливо, з цим ім'ям відразу якийсь типаж підтягнеться. Це вже супер. Е, візьміть якийсь елемент в історії, який вам сподобався. Наприклад, цей принц Фейрі, він алкоголік, і він попав в дуже комічну ситуацію. Немає сенсу переповідати характер, створювати декорації. Просто візьміть цю ситуацію і спробуйте її відтворити за вашим ігровим столом. Що могло б трапитись, щоб гравці пережили цей момент? Обов'язково, якщо це була перша ваша гра, чи навіть не перша, але ви перший раз спробували систему, попросіть фідбек. Взагалі це хороший тон, який повинен бути завжди, але в нас люди м- соромляться чи просто не хочуть, їм лінь це робити. Запитайте, що їм сподобалось, що їм не сподобалось. Запитайте, якщо ви бачите, що людина все добре, все добре, все чудово, мені все сподобалось. Запитайте за якийсь е, елемент. А як тобі ось це, ось ця ситуація, чи ось ця механіка? Можливо, в цій розмові ви зможете зрозуміти, як вам покращитися, або якщо це ваша постійна група, як знайти до неї підхід, щоб їм було е, цікаво грати цю систему чи цей сценарій, який ви для них обрали. Які можуть бути помилки під час майстрування? Та ніяких. Ви все робите чудово. Якщо ви вирішили майструвати, все, ви молодці, з вас всі претензії знімаються. Що я для себе особисто вивів? Не потрібно читати е, книгу, вже не про швидкий старт, а саме про книгу. Книгу правил, книгу майстра, е, чи просто лорний сеттинг від початку до кінця. Ви можете це робити, але це буде забирати ваш час. Дуже багато будуть там згадуватись ситуацій, які ви вже переживали, ви вже знаєте, як на них діяти. Якщо ви знаєте, що цей блок з перевірками, ви вже знаєте, прогорніть, подивіться далі, почитайте щось інше. Помилкою може бути те, що ви гравцям нав'язуєте певний скрипт поведінки. От, вони в цій ситуації повинні зробити тільки так, тому що ну, в мене ж під це підготовлений от монстр. Якщо вони так не зроблять, він не з'явиться, і вони, відповідно, його не побачать. Це невдалий підхід. Не можна людей заставляти щось робити так, як ви це в голові собі уявили. Ви не письменник, ви ведучий, ви майстер, ви модератор чи нейтральний рефері. Ви повинні бути частинкою історії, яку творять гравці. Інколи потрібно її промодерувати. Інколи її потрібно підтримати, підживити або скерувати в певне русло. Але не можна диктувати чіткий і визначений сценарій і очікувати, що гравці зроблять саме так, як ви, як ви написали. Гравці завжди все поламають. Не знаю, чи в мене не було таких випадків, що гравці зробили от так, як я хотів, як я уявляв. Не було. Якщо у вас були, напишіть в коментарі, будь ласка, і давайте поговоримо, що це було і що це за гравці такі чудові. Порадьте, можливо, давайте їм щось спільно поводимо і будемо такими гравцями обмінюватись між собою. Якщо ви майструєте і ви розумієте, що після гри ви вижите як лимон, у вас немає е, жодної приємної емоції, і ви такі, блін, типу, це був капець, це був жах, і це не одноразова акція, а це у вас постійно так. Задумайтесь, можливо, ви робите щось не так. Можливо, це не ваша група людей. Можливо, ця система, ця гра, щось, воно вам не підходить. Воно занадто багато вимагає від вас ресурсу, а ви не можете його дати. Спробуйте щось простіше. І якщо ви спробували е, вийти з цієї ситуації і бачите, що виходу немає, на жаль, можливо, майстрування це не для вас.
Та нічого, саме головне здоров'я.
Не всі гравці е, хочуть брати на себе відповідальність і Такий об'єм інформації, яким потрібно маніпулювати і керувати. І якщо ви це вирішили, що ви той гравець, який ви хоче помайструвати, молодець, вас всі підтримують, вас всі будуть заохочувати, але основне – не загубіть задоволення. Ви граєте для того, щоб приємно проводити час. Якщо це часопроводження неприємно, не буде соромно повернутися назад і стати гравцем. Такий, ну я спробував, в мене не вийшло. Можливо, це був невдалий період життя мого. Ну, типу, буває, замало часу, і ти ще вирішив спробувати водити. Налив я води на млин достатньо, тепер давайте підіб'ємо підсумки. Майструйте, пробуйте, вчіть щось нове, розвивайтеся, адже найкращий, один з найкращих досвідів, які отримує людина, це під час навчання. Спробуйте з швидкого старту. Знайдіть групу людей, які вже мають досвід, або якщо вони не мають, то які з вами на одній хвилі, ваші однодумці. Вам буде так легше і простіше, можливо, буде менше внутрішніх зажимів. І основна порада і практика – робіть. Не бійтеся, не відкладайте, ідеального часу не буде. Візьміть, прочитайте, домовтеся за дату, зрозумійте, що дедлайни підходять, і проведіть гру. Робота майстра вас винагородить тим, що ви будете постійно прокачувати імпровізаційні навички. Ваша фантазія і логіка стане гнучкішою. Комунікативні навички ваші покращаться. Акторські здібності, про які ви, можливо, навіть не підозрювались, можуть розвинутися. І загалом спробуйте для себе щось нове. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо ще не бачили наше відео про нульову сесію імпровізацію, обов'язково перейдіть на наш канал, подивіться. А з вами були мисливці за мітами. До нових зустрічей!